Отже, не пройшло і полгодика, як цей самий горе-екіпаж безім'яних поліцейських зупинив нас в темну пору доби, в темній частині села Кульчин Турійського району Волинської області. І дивіться кіно далі.
Представляємося. О, Да.
старий знайомий, да?
Суть скоєного правопорушення, давайте.
Я вам що, сказав, що щось скоїли хтось?
А чого зупинили нас без причини?
А я вам тоді поясню. Бачите, їжджу вже тут який день. Бачили, ні? І бумага в мене є. Але я вам принципово не покажу.
Суть скоєного правопорушення.
У вас є документи чи ні?
Розказуємо. Нема.
А що таке алкоголь несе з машини?
Я його захисник.
А маєте адвокатське посвідчення?
Бухаємо. А?
А ви маєте посвідчення?
Я не зобов'язаний показувати.
Як це не зобов'язаний?
Не зобов'язаний.
В галузі права маєте чи ні?
Де написано? Да, де написано?
В законі написано.
Де написано, що маю пред'явити працівнику поліції? Суть скоєного правопорушення.
Я вам не казав, що хтось щось скоїв.
Чого нас зупинили?
Ви представтесь, хто ви такі.
А я вам пояснив.
Да.
Кравчук моє прізвище.
Посвідчення покажіть.
Сядь, ви ж представтесь.
Йдемте, покажу вам.
Ні, ні, не йдемте, ми сидимо в машині.
Ну, то я вам на камеру не буду показувати.
Посвідчення нам показуйте. Ну так, ми подивимося без камери.
Ну як ви побачите?
Ну так, присвітите нам, а ми подивимося.
Да?
Да.
І що далі буде? Підемте, глянемо.
Нікуди ніхто не піде, ви що?
Ви знаєте, сьогодні зустрічалися з вашим братом.
Мене не цікавить, з ким ви зустрічаєтеся, хлопці.
Цікаво, що ви там говорите.
Ви.
Дві великі різниці.
А мене абсолютно не цікаво, що ви там говорите.
Добре, добре, добре.
Але документи треба пред'являти.
Ні, ви нам зараз покажете, розкажете суть скоєного правопорушення.
Ідете.
Що там, що ви показуєте?
Довідку показую.
Кому?
А нема зараз посвідчення.
А що то за довідка?
А, довідка?
Звісно. Руки заберіть.
Ну, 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 ну.
Читайте уважно. Саме головне знизу читайте.
Ближче, ближче сюди, щоб я бачив. Отак мені.
Та мені не треба, щоб ви бачили.
Так не видно.
Мені треба, щоб водій бачив.
Я його захисник.
Так темно.
А в його очків з собою.
Ви не можете бути його захисником.
Окулярів немає. Можу.
Пред'явіть мені посвідчення адвокатське.
Та я не зобов'язаний.
Ви зобов'язані.
Ви що, маку наїлися, що?
То ви маку наїлися. А я з Бобіка Януковича, як ви казали.
Я поняв. Я поняв, я ще вам все розкажу потім.
Похоже, нічого не
Головне управління національної поліції, довідка. А ну покажіть. Вот, камеру відвертаю. Прийміть, видано
От, бачите, з тим, що на даний час службове посвідчення не виготовляється.
Не виготовляється, да?
Не виготовляється, да. Довідка дійсна.
В посвідченні написано, що інспектор має право на носіння зброї.
Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Чуєте чи ні? Добре, я перебуваю в стані алкогольного сп'яніння.
Тоді мовчіть і не говоріть.
Добре, це моя справа. Сиди, успокойся.
Ну яке я порушення зробив?
Яке порушення? Бігом мені порушення розказали.
Мені порушення скажіть, чи моя машина в угоні, у вас є документи, або що?
Або я зараз визиваю 102. І, до речі, вам лампочку.
103 дзвоніть. 103 дзвоніть.
Чуєш, лампочку собі поміняй на номер.
Вам 103 треба, не 102. Чого ви не
Тобі давно треба.
Я інвалід. У мене от є
А ви мені не
Він...
посвідчення, от знак є на лобовому
Тихо, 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 тихо.
А ви мені не тикайте, чого ви мені тикаєте?
скло.
Я до вас на ви
Я вам не тикаю, я вам
Як
звертаюся.
показую інвалідний.
захочу, так і говорю, ти поняв чи ні?
Та ти мені не чуєш, ти
Ти
Тихенько, тихенько.
поняв.
поняв чи ні? Як захочу, так і говорю. Ти форму одів, присягу прийняв, до мене маєш викати, я до тебе буду тикати.
Ви так
Все,
Ясно
само, ви так
тикай.
тобі чи ні?
само.
Добре, тикай.
Ви так само, ми такі самі
Все,
Мені приємно.
громадяни.
вопроси є?
Ми такі самі громадяни
Якщо.
Суть скоєного правопорушення бігом мені
України, як і ви.
А
розказав.
Порушення правил дорожнього руху не є одною з причин зупинки.
чуєте? А порушення. Почули, що вам сказали?
Що, що, що?
Почули, що вам напарник сказав?
Що?
То ви ж не слухаєте. Ви слухаєте
Він говорить сам з собою, попугай.
Закон про національну поліцію, 35 частина 2.
тільки себе. Пан шофер, я вам кажу, порушення правил дорожнього руху не є одною з причин зупинки.
Відтворіть. Ну?
Там їх є 9.
Їх 9.
<laughs> 35 частина 2. Розкажіть на мені, давай.
Ще вам що розказати?
Короче, на вас і так, ви ж так бонусів набрали.
Де ви що?
Конечно.
Та ви набрали бонусів, чуєте?
Конечно. Я постараюсь вас звільнити.
А я постараюсь того буса взяти вашого одного другого. Хай ну, я тільки займуся.
Пиль замахайся ковтати, поняв чи ні?
То ти замахаєшся прикрутати.
Я зараз на 102 дзвоню і визиваю слідчо-оперативну групу.
Дзвони. Та визивайте, що хочете. А хто вживав, кстати?
Конечно.
Водій, ви тверезі хоч нормально?
Ні, він бухав сьогодні. Сядь рівно.
Бухав.
Сергій, закрий двері взагалі, з закритими дверима маєш говорити.
Да ви що?
Ну він зараз общається з інспектором.
Да.
А не з вами.
Ну ж я вам сказав, я його захисник, згідно статті 59 Конституції України, ясно тобі чи ні?
Ви не можете бути його захисником. Пред'явіть мені документ, що ви його захисник.
У вас має бути документ.
Ну не
Як?
Звісно.
передбачено, що я тобі маю пред'являти документи, ти поняв чи ні?
Що ви є фахівець галузі права.
Чим не передбачено?
Позасудовий!
Чим не передбачено?
Ви є фахівець галузі права?
Да, позасудовий.
Пред'явіть мені документ. Ви не можете бути ніяким.
А з фонаря тобі нічого не показати тобі може ширинку тут розстібнути. Розказуєш мені.
Ідем, я тобі розстібну.
Чуєш, умнік?
Чуєш?
Умнік.
Ну, так само, як ви зі мною спілкуєтесь, так само я.
Ой, чуєш, ти форму одів, присягу приймай, переатестацію пройшов?
Чуєш? Якщо, чуєте?
Скільки заплатив за переатестацію?
Конечно, конечно, я безплатно прийшов.
Я зараз побачу потім.
Тому що рівень моєї освіти трошки більше, ніж у вас, повірте. А якщо ваш рівень освіти дозволяє вам спілкуватись на такій мові, нема питань, спілкуйтесь.
Чуєш?
Чуєш?
Ти
Чую.
статтю 35 частину 2. Відтвори мені рівень освіти.
Та я що я маю вам там відтворити? Я вам взагалі нічого не обов'язаний.
А 268 статтю мені розкажи.
Права і особи, яка
Що і?
Яку тільки скажіть?
притягається до адмінвідповідальності.
Зачитай мені права.
А чого я вам її маю читати? Ви хто такі, щоб я вам читав?
Зобов'язаний я громадянин України, платник податків.
Я вам що, почекайте, я вас притягаю до адмінвідповідальності чи що? Чого я вам повинен?
Ти його притягаєш?
Я його ні до чого не притягаю.
Що зупинив?
А ви мені не кричіть.
Що зупинив?
Документи ваші, водій.
Ніяких документів.
Зараз ще при двох понятих буде алкотестер бути.
Та в мене ж нема документів.
Ти сиди, чуєш, який успокойся, чуєш?
Як у вас нема документів?
Не так, вкрав машину, от їжджу.
Да?
Ну.
Ну
Розказує він мені.
Та ти нам розказуєш, товариш Красуля, чи як вас
давайте 102.
Ну, мудак.
там. Я вже вашу всю автобіографію знаю.
Іди знаєш куди, блядь.
Чуєш?
Та замість того, щоб зробити висновки з першої нашої зустрічі, щоб проаналізувати свої незаконні дії, поліцейські взялись не за закон про національну поліцію, не за книжку КУПАПу. Вони взялись за інтернет і вирішили нарити всю інформацію про мене, мою автобіографію, мій рід занять і так далі.
Водій, у вас щось є з документів?
Ні, нема.
А чого у вас немає документів?
Бо він не хоче з собою возити.
А чого мене зупинили?
Та я зупинив, бо
Скажіть.
Добре, фамілія як?
Чи вам так понравилось мене зупиняти?
Вам уже пояснили,
Нема мене.
Чергового.
вам пояснили, 15 разів.
Богдан турбує, село Кульчин. Мені слідчу оперативну групу треба сюди. Тут нова поліція наша тормознула безпідставно і требують документи і так далі.
Ну.
Я хочу на них заяву написати, скаргу за те, що в них порушення без цих, без маячків везде і так далі.
Поїдеш, напишеш.
Мені слідчу оперативну групу треба сюди.
Угу. Вон їде машинка, два понятих є.
Все, чекаємо.
Да, в слідчо-оперативній групі більш нема куди їхати. Тільки до товариша Красу.
Хай то тебе не гребе, за твій тупий мозок їм нема куди їздити.
Ти мозок тебе не мій.
Ну, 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 ну.
Ну, ну, ну.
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 Ну. Добре.
Добре.
Розкажеш мені тут.
Скажеш мені.
Так, це їхня машина з одною лампочкою. Номер за 20 метрів не читається.
Да, точно не читається. За 30 читається.
Зараз ми ще два свідка знайдемо, напишемо скаргу, ще 170 гривень.
Ну, найди. П'ять світ.
Постанова у вас є з собою?
Конечно.
Добре, є.
Що, написати? На кого?
Да, зараз вон ваш колега напише на вас постанову, хто там за рулем їхав.
Да ви що?
Чого номер не читається за 20 метрів?
Да ви що, погано видно. Якби менше виплив, то лучше бачив.
А я два свідка зараз візьму, 20 метрів відміряємо, рулеточку вже можете класти.
То я вам зараз дам постанову, напишете.
Ой, блядь, де ви набралися, тупих.
Не таких, як ви.
Чуєш?
Чую. Чую?
Що?
Нічого, що?
Двері закрий, закрий двері.
Чого це?
Та вас ніхто не тримає.
Ну того, що він, це його власність, він має право з закритими дверима.
Чого ви мене дернете?
У нас з салона чутно спиртне, у нас є підозра.
Почекайте. Все.
Я мовчи, чуєш ти?
Ну я звідки знаю хто.
І драгер теж визивайте.
Конечно, є.
Протокол, шапку, все оформляйте.
Все є, да.
Ну, давайте.
Вон два понятих зараз.
Добре?
Будемо експертизу проводити.
Звісно.
Конечно. І документи ви пред'явите. А ні, то на евакуатор звідси поїдете.
З розгону.
І документи ви пред'явите. А ні, то на евакуатор звідси поїдете.
З розгону. З розгону.
Угу.
Ну.
Ще тебе там слухати не буду, чуєш?
Ой, блядь, чуєш?
Я таких, чуєш, за 16 років таких перців, як ти, знаєш, скільки бачив?
Умник. Умник. Знаєш, куди йде, умник?
Сам іди.
Ну.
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 Що, все? Все, що знаєте, ну і все. Людиною лучше були б елементарно.
Якою людиною? З ким? З тобою людиною? Ти представився, як я питався.
Так само, як я.
З тобою людиною чи що?
Звісно, представився.
Я вчув. 0631, лампочка горить.
Правильно, правильно.
Погано. 0630. Стоїть без мигалок, без нічого, в темну пору доби, за 300 метрів має бути видно.
Нема?
Оце от порушення.
Ну я ж вам не кажу зараз.
Ви створюєте аварійну ситуацію, мигалки включіть, маячки включіть.
Аварійна ситуація — це ви. От ходите?
Інспектор, ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь маячки включити, да?
Конечно.
Да?
Конечно.
Добре.
Я так поняв.
Маячки включіть, що не включаєте?
Та не буду нічого включати.
Коли була зупинена ця машина, були включені, якщо ви не бачили.
Я понял. Ну так ви на патрулюванні чи на невідкладному службовому завданні.
Ну, що я маю? Я виключу. Ну не буду я включати, далі.
Не будеш, добре. Ну ясно.
Ну, слідчо оперативно визвали. Я так поняв, вас же чергова частина добре знає.
Визвали, чекає.
Та, мабуть, не тільки.
Такого, правда? П'яного, неадекватного.
Ага.
Ну, ви неадекватна людина.
То може ви сьогодні щось вживали?
Я?
Да.
Йдемо продуємо, я і ти.
Давай, да, чуй,
Давай.
Що п'яні, давай, давай всі продуємо.
давай, на, тримай камеру, на, тримай, тримай.
Та що ж він,
По черзі, я і ви.
Дай камеру.
Ну,
а що ж він буде
Давай всі
давай, тримай.
дути? Що ж він буде дути?
продуємо.
Тільки камеру заберіть, я на камеру не буду тут.
Ну то що ти зламався чи
Що, цирк тут?
То всі разом на
що? Що зламався?
Я не зламаюсь, давай
камеру давай будемо дути.
Чи...
продуємо. Тільки камеру забери.
Ну давай. Ти дуєш, я знімаю і ти знімаєш.
Я продую, бо я взагалі не бухаю.
Ну.
Я взагалі не навчився пити в житті.
Я теж не бухаю. Я теж не навчився.
Ну, а ти п'яний, неадекватний п'яний.
І не пити, не курити. Давай виймай драгер. Що?
Чуєш, будеш мені розказувати.
Все, сломався.
Сломався.
Все, приїхав. Виймай, що ти?
Що ж ти з камери вічно ходиш? Забери камеру звідси. То зараз побачимо, хто зламається.
Потім я тобі на суді покажу, на що я з камерою ходив.
Чуєш? А що туди йти в суд? По якому поводу сюди?
Не ходю, а хожу. Трошки неправильно.
По якому поводу йти в суд? Хі-хі-хі-хі. Я задав цель, я твою олтеху спиню і буде побачив буде. Контрабандист засраний. Що ти смієшся? Два блоки сигарет, заробив пару рублів, ходиш понтуєшся.
Тусуйся, придурок.
Придурок твоя фамілія.
Поняв чи ні? Тусуйся, придурок. Куда їдемо? Ждемо слідчу оперативну групу. Ей, ребятки. Я не поняв, ей!
Щастя, здоров'я.
Тому я написав заяву, написав скаргу, написав прохання, прохання до їхнього очільника, прохання про звільнення цих людей з лав Національної поліції. Якщо ж це не спрацює, я буду притягувати до суду цих людей і їхнього очільника. Таким людям не місце в рядах Національної поліції. Саме страшне в цій історії не те, що поліцейські не знають законів. Саме страшне те, що вони навіть не вміють здобути правильної інформації. В моїй власності ніколи не було жодного буса. А так як в них є інформація, що я власник якихось бусів, тобто якась невинна людина постраждає від їхнього свавілля. В відеоролику чути, як вони погрожували конфіскувати чи там взяти мої буси. Тобто хтось ще за це постраждає. Слава реформі!